Всім привіт! З вами Mykola Servetnyk. В цьому відео ми будемо розбирати успішний магазин на Etsy, новий успішний магазин на Etsy. На моєму YouTube-каналі є така рубрика, ми час від часу знімаємо різні успішні магазини. Зараз ми будемо обирати, який це буде магазин. Ми нещодавно розбирали найуспішніший магазин на Etsy. Зараз ми відкрили рейтинг магазинів і оберемо щось не таке успішне, щось менш успішне, якусь прикольну нішу. Так, знову якась дешева біжутерія, нам це не цікаво. Це другий магазин за рейтингом. Далі у нас якась теж біжутерія. Дивіться, бачите, все, що дешево і можна кудись повісити на тіло, на людину, все воно легко продається. Далі магазин, який продає подарунки, персоналізовані подарунки, вони теж дуже дешеві. Ви бачите, що $4, 12. Ну це просто, ну, це топові магазини, та це ви бачите, скільки продажів за останні 12 місяців. Ну, просто дуже багато, там 600 тисяч і так далі. Але вони і продають дуже дешевий товар, дуже дешевий. О, дивіться, прикольний магазин, який продає насіння різних вазонів. Чи це самі вазони? Блін, ну це прикол. Це прикол. Можливо, ми його розберемо в інший раз, адже, до речі, це популярна ніша. Продавати особливо насіння чогось на Etsy, це дуже популярно. Добре, але йдемо далі. Це у нас не наш профіль сьогодні. Далі. Гарний магазин. Давайте зупинимось на ньому. Він у нас в списку, я так розумію, сьомий. За останні 12 місяців у нього 206 140 продажів. Ніша у нього, значить, весільна і сам магазин з Сполучених Штатів. Давайте розбиратись, чому він став успішним. Ну, перше, що нам кидається в очі, це 12 років на Etsy. Ну, 12 років на Etsy – це у нас зараз 2025, значить, 2015, 14, 13 рік. Ну, Etsy був зовсім іншою платформою, яка розвивалась, і там в той час було не так багато продавців, і всі, хто хоча б давав ринку товар в якомусь там кращому оформленні, з якоюсь кращою доставкою і там невеликими перевагами, він отримував свої продажі. Тому порівнювати магазин, який ми відкрили там в цьому році, в минулому, чи там навіть 2, 3, 5 років тому, із тим, який був відкритий 10-15 років назад, ну це просто зовсім абсолютно різні початкові дані для розвитку. Тобто всі магазини відкриті давно, вони, скоріш за все, успішні, і вони відірвались настільки сильно, що догнати їх просто нереально.
Далі рейтинг. Ну, видно, що люди добре працюють з рейтингом. На 289 тисяч відгуків, навіть більше, рейтинг 4,9. Ну, це просто колосальна, колосальна цифра. Я дивуюсь, як деякі продавці, особливо це там видно в українців, тому що ми багато з ними працюємо, коли вони там перші продажі, вони зразу починають бадатись з клієнтом, типу, що, типу, якщо клієнт, наприклад, там не з чимось не згідний, там хоче refund, чи повернення, чи обмін товару, починають бадатись і втрачати рейтинг через це. По-перше, на початку вам дуже важливий рейтинг, а щоб у вас не падали продажі, вам він просто катастрофічно важливий на всіх етапах. Не бадайтесь з клієнтом, не треба доказувати йому, що він там не правий. Просто робіть refund. У вас все одно кількість рефандів, вона буде там на рівні, ну, 2-4%. Якщо це магазин в якійсь там супер ну, специфічній ніші, до якої ми можемо, наприклад, віднести одяг, та, де є розмірна сітка, там буде, наприклад, до 10%. Але все одно це, ну, зазвичай в таких нішах, от як цей магазин, це 4 до 4%. Від 2 до 4 там, на об'ємі. Ми говоримо на об'ємі. Та? Тобто він, по суті, цей відсоток він буде стабільний, просто буде залежати, який у вас об'єм продажів. Ось. Далі, що я хочу сказати, що платформи, маркетплейси, вони ж взагалі як працюють? У них принцип: краще отримують більше продажів. Тобто, якщо ви розумієте алгоритм платформи, а що Amazon, що Etsy, що eBay, що Walmart, Allegro, Zalando і так далі, вони всі працюють по одному принципу. Ви слідуєте законам основним, типу як заповідям, та, із Біблії, і ви отримуєте продажі. І взагалі у нас є декілька цих заповідей. Це перше у нас рейтинг магазину, він має бути не менше, ніж 4,8. Так? 4,8 і більше зірок відгуків. Далі, це відповіді всім покупцям за 24 години, не більше, ніж за 24 години. Якщо якісь повідомлення ви не читаєте, чи це якийсь спам, все просто додаєте в спам, або бажано взагалі на всі повідомлення відповідати. Ну, тільки якщо це шахраї, відсилаєте це в спам. Далі, це відправки всі вчасні, як заявили відправити через 2 дні, так і відправляєте. Це трек-номери, які відстежують, ну і доставка. Доставка має бути швидка.
Ось, їдемо далі. Отже, в цього магазину яскраво виражений профіль роботи. Він орієнтується на подарунках. Так, ви бачите, тут подарунки, і вони всі персоналізовані. І тут, по суті, все те, що ми використовуємо в повсякденному житті. Особливо це стосується дівчаток. Тут все воно таке дуже миле, симпатичне. І цей магазин виграє тому за рахунок того, що Etsy – це платформа для продажу персоналізованих подарунків, не хендмейду, а персоналізованих подарунків. 9 із 10 покупців на Etsy купують подарунки персоналізовані. Тому цей магазин, він просто б'є саме в те місце, куди і має. Люди приходять за таким. Ми бачимо тут халатики якісь персоналізовані, чи якісь всякі термочашки, пляшки, косметички, сумки, пляжні сумки, напевно, от такі пляжні сумки, якісь контейнери для прикрас, якісь речі, можливо, це шкарпетки, якісь теж біжутерія персоналізована. Пішло, поїхало, капці і так далі, і тому подібне. Дуже-дуже багато товарів, дуже багато лістингів, навіть так правильніше сказати, тому що я думаю, що унікальних товарів тут не так багато, тут дуже багато лістингів, їх 1160. Я впевнений, що за рахунок ось цих дублікатів лістингів, тобто коли один товар дублюють на декілька позицій, вони просто ключовими словами охоплюють більше цільової аудиторії. Ось так. Давайте їхати далі. Фото смачні, ну ви самі дивитесь на це, ви хочете купити. Обов'язково концентруйтесь на фотографіях, адже ви, продаючи на Etsy, маєте розуміти, що на Etsy йдуть за смачним візуалом. Це, по суті, такий Інстаграм, та, якщо перевести це в соцмережі. Дуже обожнюють смачні фотографії. Amazon – це більше Facebook. Facebook суперпопулярний. Він набагато популярніший, ніж Instagram, TikTok і так далі, як не дивно. Але він такий весь, ну, простий, там все дуже так, ну, там, швидко, продають такий базар. Та? Amazon теж це такий більше базар. Він дуже популярний, дуже конкурентний, там набагато більше категорій, товарів продається. Але він такий, та, дуже-дуже універсальний. Etsy – це такий вже більше там персоналізований, подарунки. То ви маєте візуал свій під це підтягувати. Дуже багато категорій, всі категорії гарно прописані. Давайте знайдемо щось погане в цьому магазині. Вони, наприклад, що вони? Вони не відповідають на відгуки. Я би це робив. Якщо у вас хороший відгук, відповідайте на нього. Клієнту завжди це приємно. Можете дарувати йому якийсь промокод за хороший відгук. Це спрацьовує, ми перевірили на своїх магазинах, які обслуговуються у нас в компанії, там клієнтські.
Ось. Далі, що, наприклад, мені ще. Ну, бачите, вони і на погані відгуки не відповідають. Але пам'ятайте, що, відповівши на відгук, клієнт його не може змінити. Тому на поганий відгук не відповідайте відразу. Дайте час клієнту його змінити. Коли він його змінить, тоді можете спокійно собі редагувати. Відписувати, та, на нього. Або коли вже розумієте, що все, він нічого не відредагує, тоді пишіть, що, типу, це ти винуватий, а не ми. Ось щось типу такого. В них є about, гарний команда, і бачите, він такий простенький, вони там всі такі дружні, всі такі красиві і так далі. В них є соцмережі, в них є сайт. Це дійсно американський магазин, це не китайський магазин, це американський магазин. Можливо, якісь товари вони і беруть з Китаю, але брендують під себе. Магазин топовий, ним гарно займаються, він просто, ну, він продає дуже актуальний товар. І пам'ятайте, наостанок я вам скажу, що саме основне в продажах на маркетплейсах, в онлайн-продажах, в e-commerce – це продавати актуальний товар. Якщо ви продаєте актуальний товар, роблячи правильні дії, ви завжди отримаєте результат. Але товар – це 70-80% ваших результатів. Тому з вами був Mykola Servetnyk. І до зустрічі в наступних відео. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!